Голінатий Руслан Петрович народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Видинів. Він був другою дитиною у подружжя Петра та Марії. Хлопчик зростав дуже цікавим та допитливим. З раннього віку Руслан відвідував дитячий садок у селі Видинів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році пішов у перший клас Видинівської школи, де провчився дев'ять років. Після закінчення Видинівської дев'ятирічної школи закінчив одинадцятий клас Снятинської середньої школи. Після здобуття середньої освіти навчався у Снятинському сільськогосподарському технікумі. Пізніше працював разом зі своїм батьком в автобусному парку в місті Чернівці. Там і здобув спеціальність слюсар-моторист. У тринадцятирічному віці, ще будучи зовсім дитиною, Руслан зазнав непоправної втрати. Трагічно загинув його єдиний старший брат Сергій. Він залишився єдиною втіхою та розрадою для своїх батьків. У вісімнадцятирічному віці був призваний для проходження строкової служби, але у Івано-Франківському військовому госпіталі його комісували за станом здоров'я. дві тисячі третього року одружився. В сім'ї народилася донечка Людмила, але, на жаль, сімейне життя не склалося. Пізніше, проживаючи у цивільному шлюбі із другою дружиною, у Руслана народився син Андрій. Батько дуже любив своїх дітей, завжди тішився їхніми досягненнями та у всьому підтримував їх. Руслан по-особливому любив природу, любив рибалити та збирати гриби. Він був дуже доброю та щирою людиною, завжди був готовий прийти на допомогу. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Голінатий Руслан Петрович вступив до лав Збройних сил України. Спочатку служив у місті Делятин у ремонтній частині, через два місяці його перевели у Львівську область, місто Кам'янка-Бузька, де він перебував місяць, після чого разом із побратимами вирушив у Донецьку область, де гідно захищав нашу Україну. Щоб батьки не хвилювалися, він завжди їх запевняв, що він далеко від бойових дій. За два місяці до трагедії він перевівся до швидкої допомоги, де з поля бою виносили поранених та загиблих захисників. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року сталося непоправне горе. Руслана разом із побратимами накрила ворожа міна. Загинув він від вибухової травми з множинними осколковими пораненнями голови та кінцівок у населеному пункті Іванівський під Бахмутом. Похоронили Руслана двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у рідному селі Видинів на сільському кладовищі. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.